Байден сьогодні цього не хоче. Байден розуміє, що йому потрібно в історії залишитись як сильний і потужний а, лідер.
Лідер.
Тому я впевнений обов'язково, що а, а, план Байдена, щоб в жовтні а, дати обов'язково нам а, і серйозний пакет санкцій, а, ой, вибачаюсь, серйозний пакет зброї, а, оговорився, і а, також дати серйозну допомогу і дати нам дозвіл, щоб можна було, щоб ракетами бити вглуб Росії. Тому
Але якийсь це буде погоджений список, да? Тобто, я так розумію.
я думаю, що да, це, це будуть погоджені конкретні об'єкти, куди буде дозвіл. Ну, наприклад, як зараз було там в Тульській області, в Краснодарі, да, де накопичується там тридцять тисяч, я не знаю, наскільки це правда, але кажуть, що тридцять тисяч е, там снарядів і зброї. Ну, да, ну це, ну, це велика кількість.
тридцять тисяч, ого, да?